Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, адже у вас дуже багато виникає з цього приводу запитань. Тож нагадую, що пенсії працюючим пенсіонерам автоматично перераховуються в тому випадку, якщо після призначення або попереднього перерахунку пенсії пенсіонери продовжили працювати та набули двадцять чотири місяці страхового стажу, тобто два роки, або тим, які відпрацювали менше двадцяти чотирьох місяців, але від призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло два роки. При цьому працюючим пенсіонерам, які отримують пенсію за вислугу років, такий перерахунок буде проведено у разі, коли вони досягнуть пенсійного віку. Щодо розміру підвищення пенсійних виплат після перерахунку, то відповідно в кожного пенсіонера індивідуально, оскільки у формулі для обчислення пенсії, визначеній законом, збільшується як коефіцієнт страхового стажу, або ж і коефіцієнт страхового стажу та заробітної плати. Дивіться, заробітну плату вам будуть рахувати за доцільності. Якщо ви отримаєте заробітну плату більшу, тобто вищий розмір, ніж коли ви виходили на пенсію, то в такому випадку, звичайно, її буде доцільно застосувати при перерахунку пенсії. Якщо ж ви отримаєте розмір заробітної плати менший, то, скоріш за все, вам зроблять перерахунок пенсії тільки за рахунок того, що у вас збільшився страховий стаж. Розмір підвищення також залежить від того, який страховий стаж ви вже маєте та який заробіток ви отримували в період вашої трудової діяльності. Хочу нагадати, що дата проведення перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам в дві тисячі двадцять третьому році була першого квітня. Я думаю, що в такому в, в, в дві тисячі двадцять четвертому році залишиться все так само, і, скоріш за все, працюючі пенсіонери отримають уже свої доплати аж у червні, але вони отримують свої пенсійні виплати, відповідно, збільшені, адже отримують доплату за попередні місяці, починаючи з першого квітня. Чому так? Тому що перерахунок з квітня проводять після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надходять відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал відповідного року. Очікуваний строк травень місяць, тому, скоріш за все, в цьому році перерахунок працюючим пенсіонерам відбудеться за тією самою, скажімо, системою, як це було в дві тисячі двадцять третьому році. І вже працюючі пенсіонери зможуть отримати свої доплати, скоріш за все, в червні місяці. Можливо, в дві тисячі двадцять четвертому році щось ще зміниться. Я обов'язково вам буду розповідати. Поки що інформація станом на сьогоднішній день така. Щось буде мінятися, доповнюватися, тому що у нас зараз дуже багато змін. Я обов'язково з вами цими змінами буду ділитися.